Наша громадська організація – це об'єднання однодумців, це вчителі, приватні підприємці, воїни-інтернаціоналісти, пенсіонери, молодь. Ми об'єдналися, щоб разом, спільними зусиллями захищати власні права, власне життя і життя наших дітей. Бо нам набридло ходити брудними вулицями, їздити розбитими дорогами. Нас дістали високі тарифи і неякісні послуги. Нам остогидли безвідповідальні чиновники. Ми хочемо це змінити. Звісно, усе це миттєво, одномоментно не зміниться, адже ми живемо у світі живих людей, де діє система державної влади, що формувалася десятки років. І щоб її змінити, необхідні величезні зусилля кожної людини. Потрібно щодня над цим працювати. Що конкретно ми пропонуємо? Почніть з самоорганізації. Об'єднайтеся зі своїми друзями, сусідами, бо поодинці нас легко зламати, тільки разом ми сильні. Наведіть порядок у себе на подвір'ї, в під'їзді, на прибудинковій території, почніть контролювати роботу комунальних підприємств, якість і вартість їхніх послуг, впливайте на органи місцевого самоврядування, примусьте їх працювати на вас. Тільки так ви зможете змінити своє життя на краще. Це не пусті слова. Ми маємо позитивний досвід впливу на місцеву владу і механізми вирішення проблем, що виникають у повсякденному житті. Приєднуйтеся до нас. Разом ми наведемо порядок.